Ж росіянці починають вже зазіхатися не тільки на українські окуповані території. Що, що воно меле, що воно, що воно несе? На Аляску, вже кажуть, і на е, узбережжя Каліфорнії починають росіянці відкривати свої роти і е, заявляти претензії. Кажуть, що це исконно русские території, це сказав чоловік Маргарити Сімонян, а заодно за сумісництвом пропагандист е, в ефірі одного з телеканалів. Це як його? Тігран Кеосаян його звуть. Тігран е, е, Кеосаян. Він навіть е, зібрався організовувати там російський референдум. Ну, там треба його за... Е, як це, розчарувати. Там такі манси, яким вдалося, на жаль, провести у Криму, там це не пройде в Каліфорнії. Ну, знаєте, в Каліфорнії люди... Зелені чоловічки точно в Каліфорнії не пройдуть.
Кстати, часть побережья Калифорнии тоже когда-то была русской. Да, российской была. Ее мы получим?
I speak for all of us in the in the, in the U S government to say that uh, certainly he's not getting it back.
Я думаю, что могу сказать от всех нас в правительстве США. Назад он, Путин, ее не получит.
Um, so. Uh,
А это уже не вам решать-то. Мы со своей Аляской как-нибудь сами разберемся. Получит Россия штат или нет, решается не в Госдепе США, а на российском, дорогие мои, референдуме.